Так, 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 так. Сейчас потушат, не волнуйтесь. Да, вот тут где горит, вот, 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 вот этот балкон.
То я сидів якраз біля вікна, чую, воно летить, я взяв найближчі речі, то був мій телефон, там всі мої дані. І почав одразу вибігати до коридору, але він вже прилетів. І коли я вибігав до коридору, мене вже вибуховою хвилею здуло, на мене посипались уламки, я впав на скло, яке вже лежало на підлозі, і потім вже збирав своїх родичів, чи живі, чи всі здорові, і потім вже виходили на вулицю. Ми допомогли нашій сусідці, які заблокували двері вибухом, там зламало замок, тож ми допомогли вибити повністю ці двері, вони розламались. І потім, коли впевнилися, що з нею все добре, вже сиділи, чекали на допомогу.
Пойдемте, пойдемте туда, в подъезд, там сделали пункт обогрева, пойдемте. Все хорошо, дышать можете, нормально? Да, да, все, слава богу.
Великі масштаби обстрілу, було влучання попередньо вісімнадцяти шахедів по декілька локаціям міста Харкова. Це Основ'янський район міста Харкова і Слобідський район. Було влучання поряд з багатоповерховими житловими будинками, постраждала крамниця, постраждав громадський транспорт, це наші тролейбуси муніципальні. Постраждало дуже багато автівок, яке було припарковано біля житлових будинків.
Сталося чотири осередки займання. Одна з пожеж сталася поблизу багатоповерхового житлового будинку. Горіло десять автомобілів на площі сімдесят квадратних метрів. Рятувальники, які прибули до місця події, а також спільно з правоохоронцями, медиками та волонтерами врятували з задимленого під'їзду сорок вісім мешканців, з них троє дітей. За іншими адресами горіли гаражі, автомобілі та дах триповерхової будівлі.